Міняю одяг літній на зимовий, та, а ти що? Ти вже поміняла? Та я не, я не знаю, знаєш, тако подивлюся, дивлюся, ну то, то вже не міряв розмір, а потім думаю, ну а як я ще похудаю, знаєш? Ну то то ще би таке кудись вдів, ну а що, а чому ні? Ну та я трохи все поправила, воно таке впритик. А потім думаю, знаєш, ну та схудну трохи та надіну. Та, я не викидаю, я не знаю. У мене є тут такі, що я ще десять років тому купила. Але то, то що я така була дуже худенечка, розумієш? То я тако вдівала, воно таке було в обтяжку. А ти знаєш, як ми колись купляли плаття? Ми ж не купляли плаття так, щоб, знаєш, воно таке, щоб вліз. То я тако задихала, засувала і все, і потім видихала, як знімала. Та. Ну, а, ну, а як же ж то? Ну тоді це файно диви. Бо, то- ну, та на що тут такі балахони купляти, знаєш? Ну, такі малесенькі. Та я собі знов, знаєш, я тако їх поскладала вже викидати, а потім по одному, по одному, та й повиймала назад. Ну, та, та думаю, та може ще колись це пригодить, ну, а чого ні, знаєш? Та всяке в житті буває, знаєш. А що такого не буває, що, що тако на три розміри поправилася, а потім раз і похудала і вділа таке малесеньке платтячко собі. Ну, та, та, ну, а на, я не знаю. Та мені якось так, я знаю, та то дивлюся, о, в клуб ходила колись, розумієш, та хлопці ся били е, за мене, а я в такому платі була. Ну, а як то викинути тут такі спогади красиві? Ну, нічого страшного, ну куплю ще одну шафу, ну а ну а що? Ну, а що робити? Ну, та не викидати то таке файне. Мама казала, о, приїдете, ще мені типу привози, що я там мала в селі, розумієш, то каже, що я там такі мала файні костюмчики, що я дружчити ходила. Ну, ну та й все, та й буду собі мати. Ну, та й що, що купляю нові? Ну, і що? І нові треба, і це, і старі. Ти знаєш, що мода все вертає. Пам'ятаєш, я така пам'ятаю, я о, ходила в тому платі, така на перше побачення своїм, розумієш? Ну, а як то викинути? Та воно мені так не дуже пасує, але та й викидати не хочу. Хай буде, Олька. Ти маєш ще там файні такі, ну то принеси мені. Та, я помірюю. Та.